Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 9 класу на тему цитоплазма та основні клітинні органели. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Рух цитоплазми – це таке явище, яке можна спостерігати в усіх живих клітинах, але найбільш помітним воно є у клітині саме елодеї канадської під світловим мікроскопом. У листках цієї рослини реальна швидкість руху цитоплазми становить приблизно 0,1 мм за хвилину. Ми можемо бачити ці рухи, спостерігаючи за переміщенням хлоропластів у клітинах. Але яке значення має рух цитоплазми для життєдіяльності клітин? Давайте з вами розбиратися. Під клітинною мембраною всередині живої клітини знаходиться не просто розчин сполук та органели, а складна динамічна система, що називається цитоплазмою. Важливо пам'ятати, що ядро до цієї системи не належить. Цитоплазма виконує всі життєві функції клітини, тобто її опору, рух, живлення, травлення, дихання, виділення, транспортування речовин, подразливість, розмноження та інші. Внутрішній вміст клітини характеризується відносною сталістю складу та властивостей. Це пояснюється тим, що в клітині постійно відбуваються процеси перетворення речовин, енергії та інформації. Основною властивістю цитоплазми є її здатність до руху або циклозу. Завдяки цій властивості цитоплазма створює оптимальні умови для біохімічних реакцій і пов'язує всі частини клітини в єдине ціле. Під контролем ядра цитоплазма регулює реакції синтезу, пам'ятаємо, що це реакція асиміляції, та розпаду дисиміляції. Також має здатність до росту, до самовідновлення, бере участь у самовідтворенні клітин, розподіляє органели і ресурси материнської клітини. Взагалі цитоплазма складається з таких компонентів, як саме гіалоплазма, цитоскелет, включення та органели. Ну, почнемо ми з вами з цитоскелету. Це така система мікрониток та мікротрубочок, яка виконує важливі рухові та опорні функції в клітині. Мікронитки, вони складаються зі скоротливих білків актину та міозину, а мікротрубочки з білка тубуліну, який упакований у вигляді спіралей. Ця опорно-рухова система, як і всі цитоплазма, постійно змінюється. Вона підтримує і адаптує форму клітини, забезпечує зовнішні та внутрішні рухи, а також бере участь у рості та поділу клітини.
Наступне це буде гіалоплазма або цитозоль. Вона є основою цитоплазми і її матриксом. Це такий прозорий розчин органічних та неорганічних речовин у воді. Назва находить від грецького слова гіалос, що означає скло. Гіалоплазма може бути у двох станах – гельному або зольному. Зольний мається на увазі рідкому. І цей стан впливає на швидкість біохімічних процесів у клітині. Коли гіалоплазма густіша, хімічні реакції відбуваються повільніше. Навпаки, у більш рідкому стані реакція проходить швидше. Також поговоримо з вами про включення. Це такі непостійні клітинні структури, які можуть бути запасливими сполуками або продуктами обміну речовин. Вони виконують пасивну роль у клітині, включення мають вигляд зерен, кристаликів або краплин та забезпечують життєдіяльність клітини або з'являються у результаті її функціонування. За функціями включення поділяють на секреторні, екскреторні, трофічні та пігментні. А за хімічною природою включення бувають білкові, вуглеводні, ліпідні, кристалічні та інші. А ось за особливостями будови органели клітин поділяється на одномембранні. До одномембранних належить ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі, лізосоми, вакуолі. Далі це двомембранні органели, до них належать мітохондрії та пластиди, і надмембранні, тобто рибосомні та клітинний центр. Познайомимося з вами з ними більш детальніше і почнемо саме з ендоплазматичної сітки. Абревіатура цієї органели ЕПС. Це одномембранна органела, яка виглядає як система цистерн, трубочок та міхурців. Вона бере участь у клітинному обміні і транспортуванні речовин. Існують два типи ендоплазматичної сітки – гладка, яка буде без рибосом, та шорстка з рибосомами. Основні функції ендоплазматичної сітки – це синтез білків, вуглеводів та жирів, транспортування речовин по клітині і утворення вакуоль. Ендоплазматична сітка також ділить цитоплазму на окремі функціональні відсіки, при цьому забезпечує ефективну організацію клітинних процесів. Наступне – це є комплекс апарат Гольджі. Також абревіатура це КГ для зручності, і це одномембранна органела, яка виглядає як система цистерн, трубочок та міхурців.
Вона відіграє ключову роль у процесах секреції та екскреції клітини. Комплекс Гольджі перетворює сполуки, що надходять з ендоплазматичної сітки, на функціональні продукти, такі як гормони та ферменти. Ці молекули упаковуються в міхурці та транспортуються по клітині або виділяються назовні. Ще одна важлива функція комплексу Гольджі – це утворення лізосом, що відіграють ключову роль у травленні внутрішньоклітинних речовин. Ну і, звісно, про лізосоми. Дуже багато про них говоримо, давайте їх більш детально розберемо. Це одномембранні органели, що мають вигляд округлих міхурців і містять ферменти для клітинного травлення. Назва лізосома, вона походить від грецьких слів лізис, тобто розщеплення, та сома, тобто тільце. Лізосоми виконують декілька важливих функцій: розщеплення складних органічних речовин до простих, знищення чужорідних сполук, видалення відпрацьованих органел та руйнування клітин, заражених вірусами. Ферментний склад лізосом дуже різноманітний, що дозволяє їм ефективно виконувати всі ці функції. Наступна органела – це вакуолі. Це одномембранні органели, які відіграють важливу роль у секреції, екскреції та запасанні сполук. Назва вакуоля походить від латинського слова «vacuolus», що означає порожній. Вакуолі можна знайти в клітинах тварин, рослин та грибів. Вони виконують різні функції залежно від типу клітин. Наприклад, у клітинах тварин вони є травними, секреторними та скоротливими вакуолями. У рослинних вакуолях вони виконують осморегуляторну та секреторну функції, а також забезпечують стан напруги клітинної стінки. У грибах вакуолі можуть бути запасливими та секреторними. Особливо добре розвинені вакуолі в клітинах рослин, де вони відіграють важливу роль у підтримці структури і функціонуванні клітинної стінки. Мітохондрії – це двомембранні еукаріотичні напівавтономні органели, відповідальні за клітинне дихання. Їхня назва походить від грецьких слів мітос, тобто нитка, та хондріон, тобто зернятко. Найхарактернішою особливістю будови мітохондрії є кристи, такі гребені, на яких розташовані дрібні тільця АТФ-соми, що містять ферменти для синтезу АТФ. Усередині мітохондрії знаходяться ДНК, інформаційна РНК та рибосоми, що дозволяє їм синтезувати власні білки.
Енергетична функція мітохондрій складається з двох основних процесів. Окиснення органічних сполук, тобто завдяки цьому мітохондрії називають дихальцями центром клітин, та синтез АТФ, через що мітохондрії називають енергетичними станціями клітин. Наступні двомембранні напівавтономні органели рослинних клітин мають назву пластиди і відіграють важливу роль у живленні та запасанні речовин. Назву пластиди походить від грецького слова «пластос», що означає «виліплений». Існує три основні типи пластид. Найпопулярніші, можна сказати, ми з вами кожного року про них говоримо майже, це в нас хлоропласти. Вони здійснюють фотосинтез та синтез АТФ. Вони якраз будуть зеленого кольору. Далі, окрім хлоропластів, будуть в нас хромопласти, що зумовлюють забарвлення пелюсток та плодів квітів, і лейкопласти, які відіграють запасливу функцію, тобто вони запасають крохмаль. Пластиди здатні до взаємоперетворень. Наприклад, в процесі позеленіння бульб лейкопласти перетворюються на хлоропласти, а в шкірках апельсинів і коренеплодах моркви хлоропласти перетворюються на хромопласти. Тепер говоримо про рибосоми. Це саме немембранні універсальні органели, що складаються з рибосомної РНК та білків і забезпечують синтез білків. Їхня назва походить від слів РНК і грецького сома – тільце. Рибосоми, вони можуть бути вільно розташовані в цитоплазмі, прикріплені до мембран зернистої ендоплазматичної сітки, можуть також бути на ядрі, у пластидах і у мітохондріях, наприклад. Вони складаються з двох субодиниць – великої та малої. Субодиниці рибосом утворюють з рибосомної РНК, яка синтезується в ядерці та білків, що надходять із цитозолю. І у ядерці субодиниці самозбираються, після чого покидають ядро та надходять до самої цитоплазми. І остання органела – це клітинний центр або центросома. Це теж буде немембранна органела, що складається з центріолей, і вона розташована біля ядра клітини. Стінки цієї органели мають форму циліндра, який формується із 9 триплетів мікротрубочок, розташованих по колу. Основні функції клітинного центру – це поділ клітини та організація цитоскелета. На цьому все. Щиро дякую вам за увагу. Якщо у вас будуть питання стосовно теми сьогоднішнього уроку, то задавайте в коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. А ми зустрінемося з вами на наступному уроці. До побачення!